Всім привіт, з вами SOFIDZIO, і це мій блог, як ми з мамою в суботу, сьогодні ж субота, да, будемо їхати в Гаррі Поттер кафе. Так як скоро Хеллоуін, то це дуже класно, тож іду викидати мусор. До речі, це Гаррі Поттер кафе знаходиться біля Хрещатика, оскільки я поняла. Воно називається 9 3 четверті кафе. От. Ці ноготочки собі наклеїла. Сподіваюсь, вони не відпадуть раніше времени. От. Вже зараз іду і буду чекати маму біля різних. Ну що, ми вже з мамою йдемо. Скажи привіт. Привіт. Вот, у нас такий план. Ми, значить, спочатку ми йдемо на... Ой, їдемо на Майдан Незалежності, да? А потім з нього куди? На Хрещатик, а з Хрещатика ми сюди і їдемо на Театральну. І коло Театральної якраз таки і є те кафе 9 3 четверті. О, зараз ідемо. Ну що, ми вже вийшли на Театральну. Ми зараз йдемо. Будемо підніматися. Йой, ми вийшли, тут так гарно. Зараз будемо шукати на карті, де це кафе. Коротше, воно це кафе. Я подивилась їхню сторіс, виявляється, вони сьогодні не працюють, ми чуть-чуть лоханулись. Но ми зараз підемо погуляємо Хрещатиком хоча б. Ну, сьогодні так вийшло. Завтра у нас буде друга спроба. Ну, якщо
Вони відкриються.
Да, якщо вони відкриються, то завтра у нас буде друга спроба, ми знову сюди приїдемо.
Ну, дуже швидко його знайти. Воно від театру Лесі Українки недалеко.
Да, взагалі, буквально ми вийшли з метро, прийшли сюди і зразу. Да, і там на замок закрито. Ну нічого. Да.
Далі буде.
Да. Ну, я ж вам покажу Хрещатик. Коротше, ми зайшли в бренди. І я собі взяла поміряти такий типа свитер. Мама собі такий взяла. Сейчас йдемо в примірочну. Нет. Зашли в Вайкики, блин. <laughs> Просто тут стільки всього. Тут просто нереально все. Така подушечка мені дуже понравилась. Боже, чашечки просто. Тут все вже до Нового года есть. Оце be like.
А ще ось тут такий уголочок. Просто такі чашечки тут. Така дуже гарна чашечка. Тут також такі салфеточки. Отак от. Даже постіль є. От.
Хеппі порозбирали тут, ні?
Ну, і як всегда, бантики. Просто в сердечко. Мама, понятно. По своим эмоциям опять. Хвастає. <laughs> Короче, зараз їмо перепічку. Отаку вот красивеньку. <laughs> І зараз йдемо у всі свої. І потім підемо в ЦУМ. Ну, а потім, хто його знає, може потім додому.
М?
Йдемо, коротше, в метро тут. Такі всякі, я не знаю, як це називається, малюнки.
Дивися, тут жінка з бандурою.
Да, прикольно. Коротше, зараз йдемо в ЦУМ, а потім підемо в кав'ярню, поп'ємо лате. Я надіюсь, що там буде лате з гарбузом.
О, великий.
Мама, повернись. Да. <laughs> Вау! Це в нас лате з гарбузове лате, коротше.
Ну? Да.
І тут у мене кікпопс, отакий красивий.
Давай, вийми його.
Жорстко. Або, ну я не фоткаю, посміхайся. Голову так. <laughs>
Не?
Ну так, от, спасибо.
Тримай.
Ми зараз. Тут десь, отут, я не знаю, як це назвати. Отут. Вот. Зараз будемо їхати додому, да? Да? Додому? Да, додому.
Додому.
Тут так от атмосферка така. Уч, уч. Значить, тільки що була знизу, там, коротше, є сінабони, там дуже багато вибору. Я взяла з собою ось. Я взяла з карамелью нам додому, так що вдома вам покажу. Все, ми вже якби бачимо дома. Ну, не наші, но ви поняли.
Ва. Так що йдемо. А? Скажи привіт.
Привіт. Софія, ага.
Ну що, я дома, це unpacking. Значить, я вимкнула світло, щоб було краще видно. Зараз зроблю быстренький unpacking, що ми купили. Ну, ви, в принципі, знаєте, але я вам покажу, що. А, ясно. <laughs> Так, перше. Перше. Це, звісно ж, ну, сінабон. Я ще з собою забрала з Рома кави таку. Ви поняли? З-під лати, ну, з-під гарбузового лати. Я зараз вам просто покажу сінабон. Ну, така тут. Йо, як воно пахне корицею. Коротше, таке пакування. Це наш український, типу, заклад. Угу. Це карамельний сінабон. Там, ну, як я казала, багато вибору. Тепер йдемо далі. Далі. Стаканчик. Ми в Вайкікі взяли отакий стакан. Ну. З нього ми будемо пити всякі кавуськи, лати дома будемо пити. Ну, точніше, я не знаю, як мама. Вот. Там що ми пахучки нюхали, що хочеш. Така от. Нереально красиво. Какао і так дальше. Вот. Так. Дальше. Дальше у нас дві речі. Одна нам з мамою, одна мені. Мені така прекрасна шапочка. Ми її купили у всі свої наші там називається, вже забула. Така біленька, дуже гарна, зараз примірю, покажу. Вона найкраще підійшла на мене. Буду така крута з новою шапкою ходити, тому що моя прошла, ну, все вже якби не в моді. І останнє, це ми купили нам обом світер, який ми будемо ділити, за який ми будемо дратися, тому що це просто офігенний світер. Такий от. Мама його знайшла, він їй сподобався. Я думаю, ну щось, да, не моє трошки. Це може цей бренд. Бренд, да. Ось така от сума. Такий от бренд. Коротше, я вам зараз тут поставляю фоточки, як я в ньому виглядаю. Будемо, значить, драться з мамою за одяг цей світер, вот. Вставляла, я надіюсь, да? Во, да, такі красиві. Вот, коротше, мені дуже понравився він, коли я його поміряла. От прям, ну скажіть, гарно сидить, вот. Так що буду ждать маму. Ми хочемо завтра готувати сінабони. Якщо не відкриються ці Куди ми мали изначально йти, вот. Так що ще сьогодні плануємо ввечері сходити покупатися в басейн, ну, бо у нас є абонементи. Вот. Так що до встречи. Запишу вам відосик, що сьогодні. Так, пока. Короче, добрый вечер. В итоге, что случилось у нас, что у нас приключилось? Ми таки не пішли в басейн, тому що він закривається в 8, а ми думаємо, ну, та ну, не успіємо. І ми тільки що подивилися Кораліну в країні кошмарів. Мама дивилась перший, я вже другий чи третій раз. Ні, другий. Нам очень понравилось. Вот. Так що всім на добраніч, тут так лежу, отдыхаю. Также такая вот у нас атмосферочка, да, я принесла свою лампочку, лампу. Пушенька там у нас сидить, ванни приймає. Всякі мама щось там робить. Так що все, всім пока. Покасики.